Всім привіт, людини! Не очікували нове відео? Я теж. Тому давайте приступати. Project Zomboid – це 2D-виживалка в зомбі-апокаліпсисі. Не лякайтеся, гра має нормальний графон для своєї стилістики, який, звісно, не всім зайде, але це ми опустимо. Project Zomboid – це хоч і старий проект, який ще навіть у беті, але від молодої студії, які мають за собою такі неймовірні ігри, як Project Zomboid, недооцінена Project Zomboid та забравши нагороду ліпше з друзями Project Zomboid. Ну тобто досвід колосальний. Треба зауважити, що гра оновлюється та випускаються нові записи про 42-гу версію. Ну а тепер про геймплей. Гра представляє собою пісочницю, де ти сам себе розважаєш. Ну, точніше, толпи ходячих мерців, які не дають тобі покою ніде. Насправді, Project Zomboid досить хардкорна гра, особливо для свого жанру – зомбі-хоррор. Наприклад, у цій грі є білки, жири та вуглеводи, тому тобі потрібно дивитися за їжею, яку ти їси. Я один раз за цим не дивився і за 10 днів потовстів на 15 кілограм. Також тобі не треба ходити під дощем, щоб не застудитися, їсти свіжу їжу, митися та прати речі, приймати таблетки, стригтися та взагалі займатися собою. А, ну ще маленька складність в тому, що під час цих процедур на вулиці ходять толпи ходячих, які можуть почути або побачити тебе та з'їсти. Ну, це так, маленький факт. Гра починається зі створення персонажа. Та не просто скіна, а ще й його слабкостей, переваг, його роботи, хобі та таке інше. От уяви, ти типічний American boy, який виходить зі своїм чізбургер на вулицю, щоб заспівати гімн USA. Але ти розумієш, що у твоєму рідному Кентуккі почався зомбі-апокаліпсис. Ну, ти, звісно, береш універсальну пательню та йдеш крушити мізки ходячим. Ось і ось початок гри. Саме жанр пісочниці дає тобі таку свободу дії. Ти сам для себе робиш вибір, з чого почати. Готувати базу, підготуватися самому, там, качатися чи вчитися, крушити зомбі, лутати будинки, знайти машину. Ну, тобто, ти сам робиш своє виживання, свою історію смерті. Чому смерті? <laughs> Це саме легке питання. Тому що кожне тривале проходження закінчується смертю. Чи то від подряпин, чи то від того, що ти спалив хату, чи тому, що ви не поділили бурбон своїм другом, або коли ти спав, тебе просто зжерли, бо ти будував свій будинок та впав з шостого поверху. Маса варіантів. Гра таки каже, немає ніякої надії на виживання. Це історія вашої смерті. З чим я погоджуюся. Та не все закінчується твоїм районом. У тебе є 4 малих, але все ж таки міста. Всякі там полусела, тому що це Кентуккі, та неймовірно великий Луїсвіль, який є і в реальному житті. Тому ходити і лутатися завжди цікаво. Заучити всі локації майже неможливо. А навіть якщо ти все вивчиш, то модороби не дадуть тобі спокою. Тому що тут ком'юніті робить дуже багато модів. Та ж сама карта, Одяг, різновиди зброї, насадки на зброю, машини, модифікації на машини, нова фізика машин, приймання ванної, винайдення вакцини, нові зомбі, нові модельки. Так можна продовжувати вічно. Гра в мультиплеєрі завжди хороша. У всіх іграх, які є у тебе і у твоїх друзів. Навіть сама нудна гра стає крутою. З Project Zomboid трохи по-іншому. Це не зовсім гра, щоб посміятися зі своїм другом, це гра, щоб провести час у компанії, так би мовити, тест на вашу дружбу. Чи хтось вкраде ресурси іншого, чи поділиться лутом, чи поїде рятувати, коли сам в останніх силах. І це круто. Ти робиш вибір, ти чи твій друг. Ну ось і підійшло до кінця це відео. Також у нас є ідея записати повноцінне відео по Зомбоїду. Напишіть, чи вам це цікаво. Дякую за перегляд, купляйте Zomboid, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм.
If there's any thought that I think of me for a little support at a time of need, it'll be a no, not a chance. Drive your hate to town, can't see or hear, kill communication, stepping off the grid just to let me know.